Якщо ви проводите багато часу за комп'ютером, чи то граючи в ігри, чи працюючи, або ж поєднуючи це все, то, мабуть, стикалися з болем в спині від незручного сидіння в позі лотоса. Ну, так воно вже влаштовано. Але це не означає, що це ніяк не можна виправити, і логічно, що в даному випадку вам може допомогти хороше крісло, яке відчуватиме кожен сантиметр вашого тіла і зробить все від себе залежне, щоб ваш хребет не потрібно було потім складати як лего якомусь вправному костоправу. Тож сьогодні ми про таке крісло і поговоримо. Воно буквально знаходиться піді мною. Це Kaiser три ікс ель від компанії AndaSeat в кольорі Orange. Ну, як бачите. І про якість та комфорт цього крісла вам говоритимуть не лише мої слова, але й моє задоволене обличчя, яке ви будете бачити впродовж сьогоднішнього відео. Тож традиційно вітаю, ви на каналі Кібернетика, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! На початку хочу розповісти вам, а з чим же я особисто порівнюватиму це крісло, тому що в мене було і поки що досі залишається максимально стандартне офісне крісло, яке йшло разом з квартирою в оренду, і воно частіше виконувало роль додаткової полички для речей. Працював я на ньому рідко, віддаючи перевагу, наприклад, он тому дивану, який ви бачите на фоні, що, по-перше, негативно впливало на мій хребет, бо сісти зручно там майже неможливо, а по-друге, на мою продуктивність, бо спати там хочеться після п'яти хвилин роботи. Ну, інакше просто не виходить. Тому можливість затестити оцей от екземпляр я сприйняв як дар богів, не менше. Можливо, боги навіть залишать це крісло мені. Найскладнішим етапом збору крісла є, власне, його доставка до вашого дому, бо приходить воно в отакій от величезній коробці, яку нелегко самому донести, власне, до будинку чи квартири. Мені пощастило, і цю коробку забрав не я, а мій брат, тож дякую йому, а вам рекомендую не економити на кур'єрській доставці, інакше буде справді нелегко. В коробці все запаковано надійно, з поролоном, щоб все доїхало до вас ідеальним, і я, ну, чесно кажучи, найбільше хвилювався саме за етап збірки цього всього докупи, бо мої руки, вони хоч і від плечей ростуть, але впевненості це мені точно не додавало. Але що здивувало, це те, що насправді цей етап був максимально простий, бо все необхідне є в коробці, включно з детальною покроковою інструкцією, яка нагадує збірку, ну, максимум конструктора, але для дорослих. Там відкрути, там трошки прикрути, там переверни, і все, в принципі, готово. Де не треба нічого прикручувати, все кріпиться на магнітах, як, наприклад, підлокітники або ж Подушка під вашу голову. Якщо це вийшло в мене, то у вас вийде точно, не сумнівайтесь. Коли все крісло зібране, то можна вже й придивитися до деталей і фішок, що де крутиться, куди повертається і за що загалом відповідає. Все це також можна знайти і в інструкції, отож Kaiser три ікс ель від AndaSeat, оце от помаранчеве, виготовлене з П В Х шкіри, що стійка до плям та подряпин. ікс ель означає, що воно створене для людей до двохсот десяти сантиметрів зростом та вагою до двохсот кілограмів, тобто десь трьох мене одночасно воно повинно витримати. Окрім цього, крісло доволі комфортно адаптується до розмірів та вигинів вашого тіла завдяки формованій піні всередині, і сидіти на ньому дуже навіть зручно, що, власне, і потрібно від крісла. Кут нахилу спинки тут сто шістдесят п'ять градусів, тобто ви можете майже повністю лежати на ньому. За регулювання кута нахилу відповідає ручка по праву руку від вас. Звісно, що ви можете регулювати і висоту сидіння завдяки механізмам під кріслом. Правий клапан опускає та піднімає його, а лівий перетворює Kaiser три ікс ель на справжнє крісло-качалку. Гойдатися на ньому – це окремий вид задоволення. Хтось з вас міг помітити відсутність подушки під поперек і уже, мабуть, пише гнівний коментар, що це нікуди не годиться, але почекайте. В AndaSeat теж про це подумали і вигадали дещо краще. Тут є внутрішня система підтримки попереку, яка регулюється двома коліщатками на корпусі крісла. Ліве відповідає за об'єм необхідного вам вигину, тобто рухає його вперед і назад, а праве може опустити чи підняти його. Таким чином ви максимально налаштовуєте все під себе і, повірте, це відчувається. Нещодавно я взагалі не знав, що таке існує, а тепер жити без цього не можу. Уже згадані вище магнітні підлокітники теж регулюються дуже детально. Для цього є три окремі кнопки, які відповідають за рухи вгору і вниз, вправо і вліво, вперед, назад. Можете навіть розвернути лікті до себе. Отак от. Я, в принципі, так і сиджу. Тобто знайти ідеальну позицію для того, аби грати чи працювати, або просто подрімати трошки на кріслі, точно вийде. І подушка за вашою спиною теж висить не просто так. Ну, по-перше, як ми вже згадували, вона магнітна, тобто ви можете повісити її практично всюди, де тільки захочете. А по-друге, вона має ефект пам'яті та охолодження. І я не знаю, як називається цей наповнювач всередині, але він справді тримає голову в тонусі своєю прохолодою. Особливо вона виручатиме вас влітку. Якщо ви користувалися попередньою версією цього крісла і вам було там трошечки затісно, то в Kaiser три ікс ель компанія AndaSeat збільшила площу області сидіння, і тепер тут ще зручніше, ще вільніше та ще комфортніше. До збірки та конструкції у мене теж жодних питань немає, як і до надійності цього крісла. І так, за короткий термін важко знайти щось, що прям не так. Проте і несхвальних відгуків в мережі я теж не побачив. Тобто сарафанне радіо працює на користь бренду.
Чесно кажучи, я був скептично налаштований до цього крісла. Ну так, мабуть, зручне і комфортне, але не більше. Проте це було до того, як я в нього, власне, сів. Якщо раніше я працював переважно горизонтально, хоч це і неправильно, то цей сценарій був написаний не встаючи з Kaiser три ікс ель від AndaSeat, бо тут справді зручно і гадаю, що моя посмішка теж вам про це говорить. Якщо ж ви хочете так само посміхатися, то в описі є посилання, щоб придбати собі цей айфон у світі ігрових крісел. Впевнений, ви точно не пожалкуєте. Якщо ж ви вже маєте таке крісло, то поділіться досвідом в коментарях. Я тим часом дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.